Декілька сенсаційних результатів було зафіксовано у стартових матчах однієї 16-ї фіналу Кубка України. Зоря програла першоліговому «Авангарду» і припинила виступи у турнірі. Перевершила луганчан Таврія, симферопільці вмудрилися поступитися Славутичу, який взагалі виступає у другій лізі. Натомість не зазнали проблем зі своїми суперниками Дніпро та Чорноморець. Команда Хуанде Рамоса завдяки голам Селезньова та Коноплянки здолала Буковину, а підопічні Романа Григорчука розгромили Енергію. Київське «Динамо» на своєму стадіоні здолало донецький «Металург». Дубль на рахунку Андрія Ярмоленка, ще один гол забив Олег Гусєв. Олімпійський чемпіон Лондона, чемпіон світу та Європи Олександр Усик непідкорених вершин в аматорському боксі не залишив. Тож рішення перейти у професіонали було очікуваним. Єдина інтрига, що залишалася, кому ж саме пощастило би отримати підпис Усика під контрактом. Вибір Олександра впав на компанію братів Кличків К2 Promotions.
Я ездил в Америку, в Англию, я общался с ведущими промоутерами там Америки, Англии, еще, но лучшее предложение из всех компаний сделала мне компания K2 Promotion.
Свої найбільші перемоги Усик здобув у ваговій категорії до 91 кілограму. Але у напівпрофесійній всесвітній серії боксу минулого сезону Олександр виступав серед суперважковаговиків.
Это новый вид спорта, то есть надо попробовать в крузервейте, а потом, если, дай бог, получится, я думаю, что получится, то можно будет и уже в супервесовую категорию.
Перший дебютний поєдинок Олександра Усика як професіонала відбудеться 9 листопада у Києві. Одна з головних зірок дортмундської Борусії, нападник Роберт Левандовський, дограє останні місяці за свою поточну команду. Форвард збірної Польщі підтвердив інформацію про те, що покине свій клуб заради мюнхенської Баварії. Контракт Роберта з Борусією закінчується влітку наступного року. За словами поляка, нову угоду він підпише в січні, але не з дортмундцями, а з мюнхенською Баварією. Вчора ж з'явилася інформація про те, що Баварія оголосить про трансфер поляка 2 січня. Швидше всього, Роберт дограє до кінця свій контракт з Борусією і перейде до лав чинного переможця Ліги чемпіонів вже як вільний агент.
Збитки також бувають приємними. Футбольний клуб «Ювентус» другий сезон поспіль зазнає фінансових втрат. Але у клубі з цього приводу не сильно переймаються. Навпаки, там переповнені оптимізмом. Справа у тому, що минулого сезону збитки «Ювентуса» становили 16 мільйонів євро, а це утричі менше, ніж сезоном раніше. Досягти такого прогресу дозволило 30-відсоткове зростання доходів, які становили минулого сезону 70 мільйонів євро.
Це Нова Зеландія, і так тут уболівають не за регбійну чи футбольну команду, а за катамаран, що представляє країну у фіналі одного з найстаріших спортивних змагань Кубку Америки. Подивитися на фінальні запливи свого вітрильника новозеландці збираються у ресторанах, пабах і навіть шкільних залах. Піднесений настрій у цих місцях нещодавно змінився на смуток та розчарування. У фінальній серії до 9 перемог їхня команда Team New Zealand вела у рахунку 8-1. Та суперникові новозеландців вдалося неможливе. Команда Oracle зуміла відігратися і зрівняла шанси обох вітрильників на здобуття кубку.
Gutted.
Це провал.
They made a bad tactical move.
Команда обрала невірну тактику. Так сталося через прорахунки шкіпера.
Кого б не звинувачували уболівальники новозеландської команди, але фінал за більш ніж півторасторічну історію проведення змагань видався одним із найінтригуючих. Команда Oracle стартувала у кубку із мінус 2 очками, поступалася у фіналі 1-8. В успіх катамарана вірив хіба що його власник, мільярдер Ларі Елісон. І, як виявилося, вірив недаремно. Учора американці зрівняли рахунок у серії, здобувши перемогу у 7 запливах поспіль. Доля Кубку Америки таким чином вирішиться в останній гонці, результати якої будуть відомі завтра. Жозе Моурінью відмовився від футболу у форматі 3D. У кубковому матчі проти команди Свіндон тренер Челсі отримав у подарунок від спонсора обох клубів новенький телевізор. Футбол Моурінью і так дивиться у найкращій якості, тому, недовго думаючи, вирішив телевізор передарувати. Презент від спонсора таким чином дістався гравцям запасу. Як вони розпорядилися телевізором, невідомо. От що буває із подарунками у футболі, якщо їхня вартість становить не більше, ніж $400.